Всім привіт! З вами я, Лана, і сьогодні на рунах хочеться розкрити таку тему, як бачать тебе вищі сили і яку хочуть дати пораду. Тому не будемо довго витрачати час. Покажіть нам руни. Як бачать вищі сили людину, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть руни, як бачать вищі сили станом на зараз людину, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть. Так. Ну, по-перше, в житті були руйнування, людина проходила очищення, можливо, вміє, вміє робити, знаєте, як фенікс, котрий відроджується з попелу. Незважаючи на те, що були якісь втрати в житті, людина зараз робить певні дії, людина намагається взяти свій потік. Людина емоційно емпатична, має розвинену інтуїцію і, можливо, йде до свого кохання на піки своїх емоцій, маючи велике бажання його отримати, зустріти. Були руйнування, але зараз людина йде, йде, намагається, старається, прикладає зусилля, щоб взяти свій потік.
Щоб взяти свій потік, щоб отримати те, що їй хочеться, щоб займатися тим, що їй подобається, щоб нарощувати і далі свою власну магію. Було в свій, свій час зруйновано безвір'я, зруйновано і очищувалась людина від того, що не вірила, від того, що не мала зв'язків з вищою силою. Так вищі сили бачать. Людина зруйнувала колись не ту, можливо, релігію, відмовилась від неї. І зараз вона напрацьовує, напрацьовує поступово свій потік, свій власний канал. Для багатьох, хто зараз дивиться, вищі сили говорять, що ти втрачав, втрачала раніше стосунки, ти була ображена, ти не вірила, що можеш зустріти людину, що в тебе ще можуть бути стосунки. Для невеликого відсотку вищі кажуть, що ти колись не вірив в те, що в тебе є дар, в тебе є сила. І навіть несподівано якось для тебе це відкрилося. І зараз ти до цього йдеш, прагнеш. Ти почав звертати, почала увагу на ті речі, які раніше були скриті від тебе. І тобі, про, тобі відкрилися деякі таємниці. Дещо було для тебе неприємним, можливо, і важким на шляху до твоєї, до того, щоб взяти свій власний потік.
Для тих, хто йде до свого кохання і відкритий світу, для того також відкрилися таємниці і стало зрозумілим, що хоча й були втрати, були зради, були образи, все одно хочеться мати поряд людину, партнера, з яким буде добре, легко, з яким можна буде порадіти життю. І вищі сили зараз говорять, що, незважаючи на всі втрати і руйнування, у тебе є велике бажання отримати свого партнера. І ти робиш певні дії, щоб в твоєму житті було кохання, був цей потік, потік кохання, потік емоцій, причому позитивних емоцій. І зараз ти йдеш до цього. Не так давно ти ще не вірив, що це можливо. А тепер воно є. Є це бажання. Добре, а покажіть тепер вищі сили, на що треба на цьому шляху звернути увагу. На що звернути увагу? Ну що ж, у тебе був закритий шлях після якихось руйнувань. Можливо, навіть ти колись відмовився від того, щоб мати стосунки, мати те кохання. Можливо, колись ти казав, що мені це не потрібно, від цього одні страждання і біль. І тим самим ти закривав собі шлях, закривала до нових стосунків, або, скоріш сказати, до кохання, саме до кохання, тому що стосунки відбувались, можливо, люди зустрічались на твоєму шляху, але ти сама, сам не міг закохатися. Був закритий шлях. І зараз це припинилось.
Припинилось, можливо, навіть по волі вищих сил. Неочікувано. Цей закритий шлях, він відкриється, тому що в майбутньому тут нова зустріч, тут побачення, тут яскраві фарби, тут реальні результати. Реальні результати. І зверни на це увагу. Тут можуть бути перешкоди, може йти не все так гладко, але, по-перше, ти отримав результати від того, що колись відмовлявся. І треба з цим якось бути. Для тих, хто йде до своєї магії на, взагалі і відчуває зараз, що в ньому прокидається чи прокинувся якийсь дар, і людина іде, прикладає зусилля, вчиться, ем, інтуїтивно відчуваючи напрямок, то тут також зверни увагу, колись ти відмовлявся від чогось, і це перекривало тобі шлях. Зараз цей стан як наче призупинився. Але пам'ятай завжди, що якщо ти від чогось відмовляєшся, Всесвіт сприймає це і йде тобі назустріч. І своєю відмовою колись ти закрив шлях до цього. Закрив і все підвисло. І це дало свої результати по ітогу. Які? По-перше, ти ну, боїшся начебто брати відповідальність, і ти не дійшов іще до гарного рівня професіоналізму, майстерності, якщо це про дар твій. Бо, бо отой закритий шлях, ота твоя відмова, вона дала свої результати. Ти перестав сприймати, перестав розуміти і як наче забоявся взяти на себе відповідальність.
Да. Ти втратив час, втратив час, щоб стати майстром, щоб набратися досвіду. Ти цей час втратив і за своєї відмови, і за закритого шляху, і за те, що все завмерло, і ти не розвивався довгий час, стояло все на місці. І це дало свої результати. Угу. І що з цим зараз робити? Навіщо ви нам це кажете, показуєте, покажіть. Що робити? Так. Для того, хто хоче взяти поток кохання і йде до, до, по своєму шляху, бажаючи зустріти справжнє кохання і почуття, закохатися, відчути ці пристрасті, то в майбутньому можлива нова зустріч, але ти поки що безвідповідально якось ставишся. Можливо, ти вже маєш партнера, але як начебто боїшся, відсторонюєшся, є якісь причини. І е, вищі сили тут дають пораду. Зміни своє ставлення до родини, до сім'ї. Е, твої, твоє бачення треба трошки змінити, і тоді буде успіх і перемога. Можливо, ти не дуже готовий ще, готова створити, ну, справжню родину. Можливо, тут дійсно це незнання і страх відповідальності. Можливо, ти думаєш, що тобі це не дано вже або не потрібно, що це не важливо. Тут треба змінити якусь родову програму. Тут треба змінити, трансформувати своє бачення сім'ї, роду, родини. Тут треба змінити, власне, і саму ціль, свої цінності, свої вкладені колись давно в тебе програми. Тут потрібна трансформація, і буде тоді перемога твоя. Ти зможеш, ти переможеш, ти візьмеш той потік, ти зможеш полюбити, ти зможеш полюбити і бути коханим, і створити родину, і взагалі навіть не будеш зациклюватись на тому, що тобі створювати чи не створювати. Ти просто будеш радіти. Це буде свято для тебе, свято перемоги. Ти зрозумієш, що з цим робити. Ти навчишся взаємодіяти зі своїм партнером і з самим собою. Тут треба трохи змінити, хоча навіть не трохи. Тут треба змінити глобально, кардинально свої минулі бачення і погляди, цінності і цілі. Тут саме стосується родини, сім'ї, роду, глобальних речей. Тут потрібні зміни і проробки, тут потрібно розуміти промахи і помилки. І тут треба побороти свої страхи, йти їм назустріч. Якщо ж ти йдеш до своєї власної магії і хочеш взяти цей потік зараз і прикладаєш зусилля, ти відчуваєш вже інтуїтивно, що в тобі є сила і є дар. Це несподіванкою для декого сталося, і несподівано, неочікувано щось відкрилося. Ти відчув, відчула ці енергії, цей потяг. Але ти відмовлявся, ти боявся, відмовлявся, ти не хотів. Це дало свої результати. Ти втратив знання, ти боявся взяти відповідальність, ти не так швидко розвивався. Можливо, втрачено було не один рік від страху взяти відповідальність на себе і погодитися, що треба тобі саморозвиток, розвиток, треба йти, а час іде. То що з цим робити? Тут та сама історія. Твоя глобальна ціль, твої погляди, твої переконання, віра твоя, наміри твої потребують перегляду і трансформації.
До речі, декому тут стане в пригоді допомога роду і сім'ї, а, ну, в широкому сенсі. Родові програми, допомога роду, всього роду. Тут треба роздивитися також всі страхи і помилки, весь негатив, який колись був в роду, і тоді це дасть тобі успіх. А ще твій род дасть тобі енергію. Але також після того, як ти зрозумієш, які були у тебе неправильні дії, неправильні погляди і переконання. Можливо, ти не, можливо, ти якось не так сприймав це все. Твій рід стане тобі в пригоді. А для декого і сама традиція, не тільки рід. Не тільки твій рід, твоя сім'я. Сама традиція і сама твоя віра може дати тобі величезну енергію, але ти повинен пройти трансформацію. Ти повинен розуміти, що страхи на цьому шляху, вони, звісно, є і будуть, але ти повинен глянути їм в очі, не боятися. Як трансформуватися, що порадити, трансформуватися, що порадити тут, що допоможе. На питання, що допоможе і як змінитися, як змінити оці переконання, які, можливо, навіяні соціумом, родиною, але не твої власні. Тут просто треба свою свідомість підготувати, розширити. Яким чином? Ну, по-перше, треба намагатися, щоб твоя свідомість могла сприймати всі енергії, всі, які є. Добро, зло, світло, темрява – це все важливо. Якщо стихії, всі стихії, немає кращої чи гіршої, вони однакові. Це ідеально Це в ідеалі, коли в тобі будуть на рівних всі стихії, коли ти будеш сприймати всі енергії, зможеш їх гармонізувати, коли ти будеш розуміти, що життя і смерть, добро і зло, світло і темрява, все потрібно в цьому світі і не боятися. Тоді ти зможеш іти далі. Зарухаються всі процеси, це допоможе. Розширення свідомості твоєї, вміння дивитися на все з усіх точок боку, вміння, коли потрібно абстрагуватися і рухатися. Ти повинен зараз запустити всі процеси, які можливо, для того, щоб розвиватися. Що допоможе взяти дар своєї власної магії, свій власний дар відкрити, розкрити і не боятися. Просто рухатися, рухати всі процеси. Це знання, це власна трансформація. Це не стояти на місці, а ще шукати допомогу, шукати підказок, шукати людей і вміти взаємодіяти з світом. Головне тут знати глибини і не боятися. І тоді це дасть тобі перемогу, це дасть тобі енергію для того, щоб рухатись. Тому що без енергії в цій справі буде важко. Так, дивіться, випадає. Рухайся до знань. Рухайся. Рухайся до того, щоб з вищою силою взаємодіяти краще, плотніше, налагоджуй канали, вчися. Намагайся робити запроси, тобі прийде інформація. Бери інформацію, розширюй свою свідомість шляхом знань і інформації, шляхом зв'язків і контактів. Для тих, хто хоче взяти потік кохання і отримати кохання і справжню любов, тут допоможе також, по-перше, створити міцні стосунки, якщо прийде людина в твоє життя, а це скоро буде така зустріч, ти передивися свої погляди на сімейні стосунки Зрозумій всі помилки, відкинь всі страхи, попрацюй з ними. І не бійся, створи дійсно міцні стосунки, які базуються на взаємопорозумінні, коли люди розуміють одне одного, і також рухайся до знань, умій комунікувати, умій розмовляти, чути і говорити в партнерстві. І допоможе тобі, якщо ти знайдеш людину, ну, коли у вас, знаєш, як ви на одній якби хвилі, ти це відчуєш, у вас буде зв'язок, у вас будуть задушевні розмови, у вас будуть м, спільні цілі, спільні плани. Просто рухайся до того, щоб в твоєму житті було знання. От в усіх сферах, чого б це не стосувалося, рухайся до знань, розвивайся. Тому що застій в любій сфері, він приведе до краху, все завмре і все буде стояти, все підвисне, нічого не буде розвиватися. Тут розвивайся в усіх сферах. Така порада від вищих сил, це допоможе. Розвиток допоможе, рух допоможе. Знання, зв'язки, інформація. Це все допоможе в усіх сферах, чого б це не стосувалось, чи потоку кохання, чи дару і потоку магії своєї власної. Ну, ось такий вийшов у нас сьогодні розклад, друзі мої. Якби е, розділення пройшло для такої, для такої сфери. Можливо, для когось програється якась одна, а для когось, можливо, і обидві. На цьому завершую. Доброго дня по можливості, гарного, спокійного. І будемо йти до саморозвитку, розвиватися ще більше, і це принесе свої результати. Всім пока!